Всім привіт! Мене звати Роксолана, і це мій блог про духовність та свідоме християнство. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь, якщо цікавитесь цими темами. Сьогодні ми поговоримо про те, як не стояти роками на місці, як розвиватись духовно, ставити цілі, рости і розвиватись, і як в цьому всьому нам допоможе колесо християнського балансу. Якщо я не знаю, куди йти, то я ніколи не прийду туди, куди я хочу прийти. Можна щось робити, багато куди вкладати, намагатись, старатись, але так нічого і не досягнути. Також можна відвідувати церкву роками, читати Біблію, молитись, але так толком і не вирости духовно. Автор послання до євреїв пише: «Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати, адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих, потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожен, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям, а тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло». Тобто ці люди, вони вже довгий час були з Богом, відвідували церкву і мали би вже бути вчителями, оскільки багато часу вже провели в церкві з Богом. Але вони знову потребували, аби хтось їм пояснював елементарні речі, тому що вони не виросли. Можливо, вони багато чого робили, старались, намагались, але так нічого й не досягнули. І один із інструментів, який допоможе нам не опинитись в такому становищі, це колесо християнського балансу. Для того, щоб зрозуміти, що це таке, спочатку потрібно взагалі вияснити, що таке колесо балансу. Давайте прочитаємо визначення. Колесо життєвого балансу – це техніка, яка дозволяє оцінити свою задоволеність у всіх сферах життя. З її допомогою можна побачити цілісну картинку свого життя і в результаті чого з'ясувати, куди рухатись для досягнення особистих цілей. В класичній версії цієї техніки включені такі сфери життя: духовність, здоров'я, гроші, кар'єра, друзі, сім'я, саморозвиток і хобі та відпочинок. Як виконати цю вправу? Перше, що нам потрібно зробити, це визначити, які сфери є важливими особисто для мене. Не потрібно намагатись натягнути чужий досвід на своє життя. Ми живемо дуже по-різному, в кожного свої цінності, пріоритети, цілі і бачення на це життя. Тому потрібно визначити особисто свої сфери життя. Їх може бути менше, ніж 8 або більше. Можна об'єднати, наприклад, гроші та кар'єру, можна навпаки розширити, якщо у вас дві роботи, можна поставити одну роботу, тоді другу роботу, тоді конкретно заробіток.
Тобто це все дуже індивідуально, можна робити, що хочете. Головне, щоб це були саме ті сфери, які важливі особисто для вас. Другий крок у виконанні цієї техніки – це прописати, що особисто для мене є 10 балів до кожної зі сфер мого життя. Візьмемо, наприклад, фінанси. Якщо моїми 10 балами це є місячний заробіток у 10 тисяч доларів, то якщо зараз я заробляю 1000 доларів на місяць, відповідно я знаходжусь на позначці 1. І це є нашим третім кроком визначити, де ми знаходимось відносно наших 10 балів. Щойно ми розібрались, що таке колесо життєвого балансу. І колесо християнського балансу, воно досить схоже, але просто ми беремо всі сфери з нашого християнського духовного життя. Так як ми є всі дуже різними людьми, у нас всіх різний духовний розвиток, ми по-різному ростемо і розвиваємось, ці всі сфери у нас можуть бути різними. В когось може бути їх 5, в когось 10, в когось 3 з цього колеса християнського балансу. Головне підібрати те, що актуально і потрібно саме вам. Найкраще ставити ціль, щоб ціль ця включала три такі пунктики. Перший пункт – це надихаюча абстрактна ціль, другий пункт – це конкретна ціль, і третій пункт – це мої кроки, як досягнути цієї цілі. Візьмемо на прикладі молитви, те, що я писала особисто для себе. Моя надихаюча абстрактна ціль – бути сильною молитовницею, відчувати Бога, щоб по моїй молитві Бог робив чудеса. Якщо я поставлю лише цю ціль, це буде зовсім незрозуміло, досягнула я цього, не досягнула, і взагалі, що це значить конкретно. Тому є далі наступний пункт – це конкретна ціль. В конкретну ціль входить щодня молитись по одній годині. Це вже конкретна ціль, ми маємо якийсь таймінг зрозумілий, щодня по годині хочу молитись. Але знову ж таки, це дуже велика ціль. Як почати молитись по годині, це, досить складно. І тому ми далі пишемо кроки, як прийти до цієї цілі. Я розписала такі кроки. Зимою молитись по 15 хвилин, весною молитись по 30 хвилин, літом по 45 і осінню по годині. Тобто тут вже є якісь конкретні, чіткі, зрозумілі речі, які я повинна робити, зрозумілі кроки. Я спочатку молюсь по 15 хвилин, потім по 30, по 45 і по годині. І я тоді можу чітко зрозуміти, досягнула я цієї цілі, не досягнула. Структура, надихаюча ціль, конкретна ціль і кроки, як прийти до цієї цілі, дуже допомагають взагалі ясно побачити картину, що я хочу і як мені до цього прийти, а не просто хочу рости духовно. Це ціль, вона... Ми не зможемо зрозуміти, досягнули ми її чи не досягнули, виросли ми духовно чи не виросли. Цілі повинні бути конкретними, чіткими, вимірними і зрозумілими. Якщо абстрактна ціль, то і результат абстрактний. Якщо ціль конкретна, то ми і конкретно можемо виміряти свій результат. Також потрібно розуміти, що якщо я ніколи взагалі в житті не молилась і поставлю собі ціль молитись щодня по годині, то, скоріш за все, я цього не зроблю, адже це взагалі мені не по силам. Якщо я раніше цього ніколи не робила, мені потрібно обрати щось дуже маленьке, дуже просте, і щоб я не боялась цього робити, щоб ця ціль не лякала мене, а навпаки, щоб мені хотілося це робити. Наприклад, якщо ви ніколи не молились і хочете спробувати почати це робити, є один додаток, який може вам в цьому допомогти. Він називається YouVersion Bible. Що тут є? Коли ми заходимо в додаток, в нас одразу є вкладка з щоденним оновленням. Тут є вірш дня, потім є послання з настановами і молитва з настановами. Ця молитва з настановами займає 4-6 хвилин, і тут конкретно написано, що мені потрібно робити. Тут є такі підказки, які допомагають мені налаштуватись на молитву, є якісь місця з Біблії, на основі яких ми можемо молитись, і конкретно якісь поради, про що я повинна прямо зараз молитись. Це дуже якась чітка структура, це робить нашу молитву простішою, зрозумілішою і конкретною. Але можна сказати, що в мене і так в житті дуже багато всього, в мене не вистачає часу на якісь елементарні необхідні речі, а якщо тут взяти ще ціле колесо християнського балансу, яке включає кучу-кучу різних речей, яких потрібно робити і куди потрібно вкладати свій час, я розумію, є така теорія чотирьох пальників. Про що вона говорить? Якщо я хочу досягнути успіху, мені потрібно вимкнути один пальник. Якщо я хочу досягнути великого успіху, потрібно вимкнути два пальника. Тобто, що це значить? За цією теорією, в житті людини є 4 пальника. 4 пальника – це 4 різні сфери, в які ми можемо найбільше вкладати свої сили. Але якщо ми хочемо досягнути успіху, нам потрібно один пальник вимкнути. І якщо хочемо досягнути великого успіху, потрібно вимкнути два пальника. Тобто сконцентруватись на двох або трьох найважливіших особисто для нас аспектах в нашому житті. Тобто нам не потрібно намагатись досягнути успіху одразу у всьому. Ми повинні виставити пріоритети. Найважливіше, якщо зараз ми обираємо ці 3 чи 4 сфери в нашого життя, то ми вкладаємо туди. Прямо зараз. Можемо запланувати собі на наступний рік, куди ми будемо вкладати більше в наступному році. В цьому році ми більше вкладаємо сюди. Або можна зробити фокуси сезонними. Наприклад, зимою ми вкладаємо в ці 3-4 сфери життя. Весною ми більше фокусуємось на чомусь іншому і більше туди вкладаємо свій ресурс, сили і час. Літом ми беремо щось інше. І так ми зможемо потрішки вкладати в різні сфери життя і розвиватись в цьому. Також необхідно брати навантаження по силам. Якщо я візьму собі за ціль, ніколи раніше не молившись, молитись по годині в день і помолюсь один раз годину, і потім заглохну, не буду більше молитись, бо це для мене дуже важко, я просто надірвусь, мене завалить ця ціль, то вийде так, що я промолилась одну годину.
А якщо я візьму собі за ціль молитись по 5 хвилин в день і буду так молитись 365 днів, то вийде 30,5 годин за рік, які я провела в молитві. Тобто краще взяти трішки і випрацювати взагалі звичку молитись. 5 хвилин можуть змінити наше життя. Якщо ми щодня по 5 хвилин будемо приділяти молитві, з часом у нас випрацюється звичка взагалі молитись, і далі ми будемо поступово збільшувати цей час по нашій силі. Далі можна брати по 10 хвилин, по 15 хвилин і так рости залежно від своїх сил і від своїх темпів. І давайте тепер ми все це підсумуємо. Щоб прийти туди, куди я хочу, потрібно знати, куди йти, тобто визначити цілі. Необхідно зрозуміти, де я є зараз. Потім необхідно встановити цілі до тих сфер, в яких я хочу рости і розвиватись. Найкраще ставити цілі в цих трьох пунктах: надихаюча ціль, конкретна ціль і мої кроки, як до цього прийти. Така ціль допоможе нам не просто щось написати і потім його так ніколи і не досягнути і забути про це. Тут є конкретно, що я хочу, тут є взагалі абстрактно, що я хочу, що мене буде надихати, і конкретні кроки, як я буду до цього йти. Потрібно сконцентруватись на пріоритетних сферах. Не потрібно намагатись встигнути одразу всюди. Беремо, розставляємо пріоритети потрішки. Одну сферу налаштували, другу сферу налаштували, третю, і так потрішки по мірі своїх сил. Не потрібно брати забагато, краще менше, але стабільно, ніж багато один раз. Можна слухати багато всього, але якщо ми не візьмемо і практично не зробимо ці всі вправи, то ми так і не будемо досягати успіху. Тому я бажаю всім пройти цю техніку колесо балансу і тоді колесо духовного балансу. Це допоможе вам рости, розвиватись, не стояти на місці і відслідковувати свій результат. З вами була Роксолана Сень. Якщо вам сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь.